Топ-5 товарів, які зараз дійсно мають гарний потенціал. Це відео буде корисним як і для тих, у кого вже є продажі, ви бажаєте масштабуватись, так і для новачків, у яких мало продажів або взагалі тільки планують починати. Давайте домовимося, ми даємо вам цінну інформацію без води, а ви просто зараз ставите відео на паузу, підписуєтесь на канал та ставите лайк під це відео. Кожному, хто це зробив, велике дякуємо. Такі як ви дуже мотивуєте нас далі розвивати YouTube канал. Приємного перегляду, ми починаємо. Перше, товар, де ми маємо найбільший досвід, товар, в який ми інвестуємо найбільшу частину прибутку. Цей товар ми неодноразово показували на нашому каналі, але не розповідали детально про переваги. Як ви зрозуміли, мова йде про жіночі аксесуари. Чому саме ця ніша? Перше, широкий та різноманітний попит. Жіночі аксесуари охоплюють широкий спектр товарів, таких як сумки, прикраси, головні убори тощо, що має великий попит серед жінок різного віку та стилістичних уподобань. Друге, тенденції моди та тренди. Жінки часто слідкують за останніми модними тенденціями та трендами, що створює постійний попит на нові та стильні аксесуари. Третє, висока маржинальність. Багато жіночих аксесуарів мають високу маржинальність, оскільки їх вартість виробництва часто невелика порівняно з роздрібною ціною. Четверте, сезонність та події. Жіночі аксесуари часто купляються для різних сезонів, свят чи особливих подій, що створює додаткові можливості для продажів. П'яте, універсальність. Більшість жіночих аксесуарів можуть бути використані в різних ситуаціях та для різних цілей. Шосте, постійний попит на подарунки. Жіночі аксесуари часто придбають як подарунок на різні свята або особисті події, що створює постійний попит на ці товари. Сьоме, лояльність споживачів. Багато жінок, які вже придбали аксесуари від певного бренду або магазину, можуть залишитися вірними цій марці, бренду, створюючи лояльну базу клієнтів. Восьме, можливість до продажів суміжних товарів. Продаж жіночих аксесуарів може відкрити можливості для крос-продажів інших товарів, таких як одяг, взуття або косметика, що допомагає розширити асортимент та збільшити прибуток. Дев'яте. Емоційний зв'язок з покупцем. Багато жінок розглядають аксесуари як спосіб виразити свою індивідуальність та стиль, що створює емоційний зв'язок з покупцем та підвищує його зацікавленість у товарі. Десяте. Можливість для інфлюенсерського маркетингу. Жіночі аксесуари часто популярні серед інфлюенсерів та блогерів, що може допомогти привернути увагу до бренду та збільшити його вплив на аудиторію. Якщо вам потрібна детальніша інформація, посилання на відео, яке вже на каналі, ми залишаємо в описі під відео, де ми показували приклад саме цього товару та цін, де ми зробили розпаковку та розповідали, як цей товар продається. Переходимо до другого товару направлення, а саме дитячої ніші. Перше, постійний попит. Попит на дитячі товари є постійним, оскільки діти постійно зростають і потребують нових речей, від одягу до іграшок та навчальних матеріалів. Друге, висока лояльність клієнтів. Батьки часто залишаються вірними певним брендам дитячих товарів, які вже випробували та вони сподобалися їм, створюючи лояльну клієнтську базу. Третє. Сезонність та події. Дитячі товари часто купуються на подарунок до різних свят або особистих подій, таких як дні народження, що створює додаткові можливості для продажу. Четверте. Розширений асортимент товарів. До асортименту дитячих товарів входять не лише одяг та взуття й іграшки, товари для догляду, навчальні матеріали та багато іншого, що дозволяє розширити асортимент та привернути більше клієнтів. П'яте. Емоційний зв'язок з покупцем. Батьки часто роблять покупку дитячих товарів, керуючись не лише практичністю, а й емоційними моментами та бажаннями забезпечити дитині найкраще, що створює сильний зв'язок з брендом та сприяє повторним покупкам. Шосте. Стабільний ринок. Ринок дитячих товарів вважається стабільним, оскільки попит на них визначається основним фактором, таким як народжуваність, економічний стан країни та тенденції виховання. Сьоме. Висока маржа. Деякі дитячі товари, особливо ексклюзивні або спеціалізовані товари, можуть мати високу маржу, оскільки батьки готові платити більше за якісні та безпечні товари для своїх дітей. Восьме. Довготривала клієнтська база. Продаж дитячих товарів може створити довготривалі стосунки з клієнтами, оскільки товари для дітей часто купуються протягом довгого періоду, включаючи відповідні товари для різних вікових категорій. Дев'яте. Специфічні потреби клієнтів. Дитячі товари часто відповідають специфічним потребам та вимогам клієнтів, що може створити можливості для нішевого бізнесу та конкурентної переваги. Десяте. Стимулююча інноваційна сфера. Ринок дитячих товарів постійно розвивається, включаючи нові технології, безпекові стандарти та вдосконалені дизайни, що створює можливість для ведення нових продуктів та виходу на нові ринки. Наступну групу товарів, яку ми хотіли окремо виділити, це жіночий одяг. І ось по яких причинах. Перше, постійний попит. Жіночий одяг завжди має високий попит, оскільки жінки постійно шукають нові стилі, моделі, тренди. Друге, широкий асортимент. Різноманіття жіночого одягу дозволяє підібрати товари для різних смаків, розмірів та стилів, що розширяє масштаби аудиторії. Третє, висока маржинальність. Вартість виробництва жіночого одягу часто на порядок менша, ніж вартість його продажу, що забезпечує високу маржинальність. Четверте, сезонність товару. Зміна модних трендів і сезонні колекції привертає покупців до регулярного оновлення гардеробу. П'яте. Лояльність клієнтів. Жінки часто стають лояльними покупцями певного бренду або магазину, якщо їх задовольнить якість і обслуговування. Шосте. Вплив соціальних медіа. Сильна присутність соціальних медіа дозволяє просовувати жіночий одяг швидко та ефективно, залучаючи увагу до нових колекцій та акцій. Сьоме. Можливість крос-продажів. Жіночий одяг часто доповнюється аксесуарами, взуттям, косметикою, що відкриває можливості для суміжних продажів і збільшення середнього чеку. Восьме. Збільшена вірогідність імпульсивних покупок. Модні тренди та обмежений асортимент роблять жіночий одяг більш піддаємим до імпульсивних покупок.
Дев'яте. Тенденція до персоналізації. Жінки часто цінують індивідуальний підхід до вибору одягу, що відкриває можливість для персоналізованих пропозицій та послуг, створенню ексклюзиву. На четверте місце ми ставимо окуляри. Насправді дуже недооцінена ніша, хоча переваг дуже багато. Самі основні це: перше. Постійний попит. Окуляри є не лише модним аксесуаром, але й необхідним засобом корекції зору, що забезпечує стабільний попит на них. Друге. Широкий спектр споживачів. Окуляри потрібні людям усіх вікових категорій і соціальних груп, від дітей до літніх людей. Третє. Здоров'я і комфорт. Вірний вибір окулярів може поліпшити зір та забезпечити комфорт при роботі або в повсякденному житті. Четверте. Захист від шкідливого впливу ультрафіолетових променів. Багато окулярів мають захисне покриття, що допомагає захистити очі від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання. П'яте. Модний аксесуар. Окуляри є не лише засобами корекції зору, але й стильним аксесуаром, що дозволяє покупцю виражати свій індивідуальний стиль. Шосте. Маржинальність продажу. Багато моделей окулярів мають високу маржинальність, що робить їх вигідними товарами для продажу. Сьоме. Сезонність та туризм. Популярність окулярів зростає влітку, під час відпусток на курортах, а також в зимовий період у зоні гірського туризму. Восьме. Технологічні інновації. Розвиток технологій дозволяє виробляти окуляри з новими функціями, такими як антиблискове покриття або забарвлені лінзи для підвищення комфорту і так далі. Дев'яте. Доповнення асортименту. Продаж окулярів може доповнювати асортимент інших ваших товарів, таких як сонцезахисні креми, головні убори та інші аксесуари для літа або зими. На останнє п'яте місце ми поставили дуже спірну нішу, а саме нішу кросівок. Багато хто починав з цього товару, але зазнавали провали, отримували негативний досвід через занадто велику конкуренцію. Але усі ви знаєте, де велика конкуренція, там і великі доходи. Тому пункти, чому саме кросівки потрапили до нашого топу. Перше. Популярність спортивного стилю. Кросівки є не лише зручним взуттям для спорту, а й модним елементом спортивного стилю, що привертає великий попит споживачів. Друге. Універсальність використання. Кросівки можна використовувати як для спорту, так і для повсякденного життя, що робить їх універсальним взуттям для широкого кола людей. Третє. Зручність та комфорт. Високий рівень комфорту і підтримки стопи робить кросівки популярним серед покупців, які цінують зручність при активному способі життя. Четверте. Різноманітність стилів і дизайнів. Існує велика різноманітність кросівок від спортивних до кежуальних і модних моделей, що задовольняє різні смаки та стилі. П'яте. Постійність попиту. Завдяки популярності спорту та фітнесу попит на кросівки залишається стабільним протягом року. Шосте. Технологічні нововведення. Виробники постійно вдосконалюють технології виготовлення кросівок, щоб забезпечити кращу підтримку, амортизацію та вентиляцію стопи. Сьоме. Маржинальність продажу. Багато виробників кросівок мають високу маржинальність, що робить їх вигідними товарами для продажу. Восьме. Популярність спортивних брендів. Споживачі часто шукають кросівки відомих спортивних брендів, що забезпечує попит на високоякісні товари. Дев'яте. Збільшення активності. Носіння зручних кросівок може спонукати людей до більш активного способу життя та заняття спортом. Десяте. Лояльність клієнтів. Якщо клієнт задоволений якістю та комфортом кросівок, він може стати лояльним покупцем певного бренду або моделі. Можливо, ви помітили, що майже усі товари, про які ми розповідали, це всесезонні ніші. На вашу думку, чому саме так? Ми пояснимо. Починати варто саме з вічних товарів. Це потрібно для того, щоб створити собі фундамент. Таким чином, ви створите собі подушку безпеки та виведете свій бізнес, можливо, спочатку не на супервеликий, але стабільний дохід. І далі вкладатимете усі сили у масштабування. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть коментар, яким з тих товарів ви вже займались, чи які б товари б додали до нашого списку. Буде дуже цікаво послухати ваш досвід. Плюс так ми побачимо тих, хто дивиться відео до кінця. Серед тих, хто виконає умови, ми розіграємо декілька невеличких подарунків. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних продажів!